Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, на кінець-то. На кінець появилися корінчики. Ну, не у всіх, в тих, з тих, що я виписував, вони вже є, але в декількох є. Зараз я буду діставати при вас і відразу ж висаджуватиму в стаканчик. Стаканчики взяв минулорічні. О, тако чуть-чуть землі насипаємо. Небагато. Землі. Дістаю ось тако. Бачите, є. Це гурман ранній. Ставлю тако в стаканчик. Це я не перший рік так роблю. Ставлю. Був змушений призупинити відео, бо така ось плівочка була тут. А вона б засипалася землею. Земля з болота, звичайна земля. Ніяких тих торфів, тому що в торфах є міндобриво, а вони для цих корінчиків шкідливі. Ось. Все. Зараз ще водичкою пролю і буде все. Далі, товариство, наступний зараз будемо садити. Головне, щоб земля була м'ягесенька. Це скрутоване. Зараз, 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 друзі, дістаємо. Ось. Ось, дивіться, гарні. Це Луїза Свенсон. Столовий сорт. Е, технічний сорт на вино, винний. Витримує сорок градусів морозу. Американський, сучасний сорт. Білий виноград. Бачите? Дуже гарно вам корінці видно. Те ж саме робимо і з Луїза Свенсон. Там травичка де-не-де попадає, нічого страшного. Землю набирав на пасвиську, де корови пасуться. І трошки попало все. Луїза Свенсон вже висаджена. Тільки зараз ще пролю водичку. Так, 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 так.
Водою проливається не, не, не тільки для того, щоб ну, волого було, бо волога потрібна, а й заради того, щоб ущільнювалась земля. О, дивіться, які ще корінці є. І це саме звідси, де, де брунька виходить, вони появилися. Те ж саме мушу цю плівочку розмотати, бо там буде земля. Це рубін, Болгарія, болгарський винний сорт. До речі, я тут прищіпав листочок і вже, бачите, вже молодий йде. Вже пасинок виходить. Так що я призупинив, корінчики пішли вон. Е, рости вони будуть в хаті в мене. На вулицю я їх ще не збираюсь виносити. В приміщенні, тобто, будуть вони. О, зараз покажу, як я їх буду ще проливати водичкою. Вода, звичайна, стоїть в хаті вже добу. Проляти потрібно крепко. Багато води, тому що якщо буде мало води, то не промочиться корінчик. Щоб вода гарно ущільнила землю. Ну і волога потрібна для корінця. Наступний полив буду робити не раніше через, через тиждень. Всі інші саджанці, які я вирощую, ще корінців не пустили. Єдине, ще винний сорт пустив Москателло, італійський. Дуже давній сорт, йому більше двох тисяч років. Винний сорт теж. О, все. Я думаю, що я достатньо підляв.
Ставитиму і на сонці, і якщо буде тепло, через днів два. Ну, може, через один день буду виносити на вулицю. Ну, це всі інші, всі інші, які я вирощую, товариство, всі інші. Ну, це не тільки ці, в мене їх є багато дуже. То десь через днів, неділь ще, тижнів шість аж будуть корінці, не раніше. От винні сорти, вони якісь більш такі, більш такі, що пускають корінці. Ще є Луїза Свенсон, теж вон, е, боже, Луїза Свенсон, Москателло, ще один саджанець зараз буду висаджувати, але вам то буде не цікаво, і так ваш час уже займаю. Все, товариство, нехай всім щастить і перемоги над одвічним ворогом.